Добрий день! У нас сьогодні відео про грилі. У нашій компанії їх дуже багато, тому ми вирішили розділити це відео на три частини і розділити відповідно грилі на три частини. В сьогоднішній частині ми розповідаємо про грилі звичайні, без регулювання температури та регулювання часу, але вони дуже зручні, компактні і маленькі. Тобто робимо зараз розпаковочку, порівнюємо це все і робимо висновки. Отже, в асортименті компанії присутні два маленькі грилі. Один 1011, другий 753. В чому їх відмінності? Обидва досить компактні, мають вбудовані плити для гриля. При цьому в них є декілька відмінностей. В 753 моделі у нас немає регулювання температури, в 1011 вже це регулювання є. Також 753 у нас іде не розкладний, тобто його не можна розложити на 180 градусів. Якщо ми говоримо про 1011, то в цьому випадку він може розкладатися на 180 градусів за допомогою натискання ось такої кнопочки. Натиснули, і вони повністю розкрився на 180 градусів. Також в грилі 1011 є спеціальний лоток для збору жиру, який легко дістається і також легко встановлюється назад для подальшого використання. В цій модельці такого лоточку у нас немає позаду. Обидві модельки мають фіксуючі лапки для фіксації кришки. Просто опускаємо їх вниз і вже не можна відкрити кришку. Таким чином їх можна зберігати в вертикальному положенні. Це зроблено для зручності. Гриль 1011 іде на 1000 Вт, 753 іде з потужністю 750 Вт. Додатково обидва грилі мають розмір 23 на 15 см, тобто він підійде ідеально для готування на одну персону. Один стейк, один шматок риби або ж, наприклад, один гарячий бутерброд. Ці грилі ідеально підійдуть, якщо вам треба щось швидко приготувати зранку або ж на вечерю. Тож обирайте ці грилі, якщо вам необхідно готувати лише на одну персону.